Студенти третіх та п'ятих курсів факультету фінансів та обліку ЗУНУ, освітня програма «Митна та податкова справа» та «Митна справа» взяли участь у практичних тренінгах на базі Держмитслужби під керівництвом доцента Святослава Герчаківського. Під час занять студенти опановували роботу з технічними засобами митного контролю, такими як сканери та детектори, та відпрацьовували алгоритм дій на умовному пункті пропуску. Вони ознайомились з правовими аспектами роботи митних органів, методами виявлення контрабанди та співпрацею з іншими службами. Особливе враження справили кінологи та їхні навчені собаки, які демонстрували майстерність у пошуку прихованих предметів. Навчально-науковий центр комунікацій ЗУНУ запрошує студентів магістратури взяти участь у конкурсі на стажування в Оксфордському університеті. Завдяки співпраці між ЗУНУ та Оксфордською програмою переговорів пропонується безкоштовне місце на стажування з третього по восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Учасники програми аналізуватимуть складні переговори, братимуть участь у симуляціях та обмінюватимуться з досвідом з фахівцями з різних країн. Для участі необхідно подати заявку до дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, володіти англійською мовою та мати три-п'ять років досвіду у менеджменті.